У вчительки немає улюбленців у класі. Але її дорога донька – виняток. У цій задачі вам потрібно знайти бік трикутника. Зрозуміло. О, хто ця красуня? Вітаю! Вітаю! Знайомтеся, це наша нова учениця Керол. Ну і несмак. Будь ласка, розв'яжи задачу на дошці. Без проблем. Нова Керол не тільки красива, а й дуже розумна. Не може бути. А вона молодець. Нічого подібного. Ось так ми знайдемо бік АЦ. Що за нісенітниця? У тебе двійка. Цю задачу треба вирішувати по-іншому. Джес, покажи їм, як правильно робити. Керол, ти молодець. Уже йду, матусю. Зараз ви побачите, хто найкраща у цьому класі. Давай, Люба. Так, у дочки вчительки немає неправильних відповідей. Розумниця. Куди я взагалі потрапила? Вау, мій тато такий крутий! Він просто справжній чарівник. Батьківський день у школі перетворився на ціле шоу завдяки магічним трюкам. Дивіться, що я зараз дістану з цього капелюха. Це земля. Просто чарівно. А зараз ви здійсните подорож до центру землі. Ого, це фокус! Допоможіть! Ось так ми продемонстрували вам трюк зі зникненням людини. Джес, тепер твоя черга виступати. Але, мамо, я не підготувалася. Тут усе, що тобі потрібно. Читай, Люба. Моя мама найкраща у світі. Вона добра, скромна, чудовий вчитель і майстер своєї справи. Відмінно, продовжуй. Схоже, виступ Джес приспав усіх студентів. Ось така моя мама. Ану не спати! Браво! Який чудовий реферат про маму. Це заслуговує аплодисментів. Ти виглядаєш просто чарівно, Джес. Ах, ну що ти? Твоє волосся схоже на шовк. Перестань мене бентежити. Здається, у всіх матерів з'являється шосте чуття, коли це стосується особистого життя їхніх дочок. Я відчуваю небезпеку. Пропустіть! Дайте пройти!
Я якраз вчасно. Не бійся, доню, а тобі має бути соромно. Мамо, це не те, про що ти подумала. Що я взагалі зробив не так? Та ну вас! Джес, давай сюди свій тест. Ну і ну, жодної правильної відповіді. Що? Ви поставили мені двійку? Та як ви посміли? Джес, ти заслужила. Та ви хоч знаєте, хто моя мама? Ти не можеш залякувати вчителів. Та я тільки... Мовчати! Ти перейшла усі межі. Тобі має бути соромно. Піди та вибачся. Добре, директоре. Ви поставили моїй дочці двійку за тест? Ви про своєму розумі. Вона в мене кругла відмінниця. Заспокойтесь, пані Адамс. Не заспокоюйте мене. Пані Адамс, ваша поведінка вкрай непрофесійна. Запишіть собі на лобі, я буду об'єктивною та чесною. Джес, дай списати. Ні, відчепись. На відміну від інших, Джес лускає тести як насіння. Усе готово. Тримай, мамо. Так, подивимося, що тут у нас. Ану, не списувати. Так, це кругла п'ятірка. Але як? Вона навіть його не перевірила. О, це наш фізрук. Пані Адамс, ви така красива сьогодні. Чи можу я позичити у вас ручку? Звичайно, пане Фокс. Спасибі. Ох, його вуса такі класні. Що тут відбувається? Він же клеїться до моєї мами. Друзі, здається, пані Адамс подобаються вуса. У мене сьогодні 6 уроків. Оу, а вони завжди були такими гарними. Це не спрацює. Пані Адамс, ми закінчили. Гарна робота, хлопчики. Ви чудово впоралися. Так просто. Серйозно, мамо? Пане Фокс, як щодо допустити мою Джес до змагань, вона у мене майстер карате. Вона? Серйозно? Вона непереможна. Ну добре, давайте перевіримо. Лео, зупини тренування. Я нарешті знайшов тобі суперника. Уперед, Джес, ти впораєшся. Я ж не вмію битися. Привіт, я Джес. Чого ти чекаєш? Наступай! Я вірю у тебе, доню. Ти найкраща. Ах, мені страшно. Мам, давай, Джес. Усі цілі. Так, порядок. Може, камінь, ножиці, папір? Я перемогла. Навіть не мрій про перемогу. А! Здається, Лео трохи перестарався. Я уже біжу, тримайся там. Я ж казала, вона заслуговує на найвищий бал. Тут не посперечаєшся, вона перемогла.
Сьогодні ми пишемо тест. Візьміть ваші бланки. Ти впораєшся, доню. Ах, я зовсім не готова. Я точно завалю тест. Джес виглядає надто невпевненою. Джоша, дай списати. Не дочекайся. Алексе, допоможи. Я зайнятий. Гаразд, спробую щось вирішити сама. Правильна відповідь А. Відійди від мене. Спробую передати записку з відповідями. Гей, хто це кидається папером? Тихіше, ти заважаєш. Дай я швидко вирішу це завдання. Та що ти причепилася до мене? Хлопці, тут якась дивна дівчина мене переслідує. Здається, наша Джес трохи перенапружилася. Джес, що трапилося? Пане Реднор, рятуйте! Якась дивна дівчина докучає мені. Заспокойся, Джес. Зараз ми все владнаємо. Ходімо зі мною. Забери це, у нас є справа важливіша. Зараз ми швидко знайдемо цю самозванку. Ах, моя дочка буває такою дурненькою іноді. Малювання з натури – нелегкий процес, але студенти дуже стараються. Перевіримо, як ви справляєтеся. Джоше, тобі треба краще попрацювати над лініями. Це зовсім не те. Алексе, що трапилося з пропорціями? Виправ це. Добре, зараз. Усе ще не схоже. Старайся краще. Джес, як там у тебе справи, Люба? Ох, що це? Я вирішила намалювати картину в стилі авангардизму. Правда круто? Зрозуміло. Одну хвилинку, Люба, мені треба дещо підправити. Пані Адамс готова піти на будь-що, аби не ставити дочці погану оцінку. Ну ось, те, що треба. Дивіться, у Джес вийшла картина один в один. Це авангардизм. Але ми зовсім не це малювали. Нічого, не всі мають художній смак. Цей тест повпливає на вашу підсумкову оцінку. Алексе, що це за шпаргалка? Я викидаю. Джоше, я бачу, ти списуєш. Давай сюди. Джес, Люба, приступай. Добре. Дивись, у неї формули на сорочці. Та ну. Так, бути дочкою вчительки – це перевага. Ніхто не лає тебе за списування. Джес користується підказками. Тихіше ти. Я вже закінчила. Молодець, Джес, ти так швидко впоралася. Але ж вона все списала, це нечесно. Зараз перевіримо. Так, усе правильно. У тебе 5 з плюсом. Дякую, матусю. Це несправедливо. Старайтеся краще, хлопчики.
Хлопці, давайте ще. Не розслабляйтеся. Ви повинні робити 100 віджимань. А чому Джес не займається з нами? Гей, чому це ти прохолоджуєшся? Мам, не ігноруй мене. Уже біжу, доню. Мама Джес готова зробити будь-що, аби її дочка не перенапружувалася на уроках. Ви сьогодні чудово виглядаєте. З Джес якісь проблеми? Ну що ви, вона старанна дівчинка. Хто взагалі мене за язика тягнув? Стало ще важче. Щось ви зменшили темп, хлопчики. Щоб набратися енергії перед заняттями, студенти під'їдають улюблені солодощі. Можна і мені одну? Вибач, у мене більше немає. Оце вже жадібна. Жодної їжі в класі. Ану, давайте солодощі сюди. Швиденько. І це теж, Алексе. Ну, гаразд. Усе, тепер можемо починати урок. Тепер я зможу поласувати смаколиками. Я увійду? Звичайно, доню, заходь. У мене якраз перекус. Можна я також візьму? Ні, це шкідливо. Але, мам, я приготувала тобі ланчбокс, повний здорової їжі. Тут одні овочі. Спробую непомітно поцупити шоколадку. Вийшло. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку. Підписуйся на наш канал. І не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!